У школи повернуть військову підготовку. Таке рішення прийняли на засіданні РНБО напередодні. Це один із кроків до зміцнення обороноздатності нашої держави. Крім того, уряд має протягом місяця подбати про укладання міжнародних договорів, які дозволять Україні отримати дієві гарантії безпеки. А у держбюджеті на наступний рік Кабмін має передбачити гроші на потреби національної оборони на рівні не менше 3% ВВП. Натомість окупантам Донбасу можуть ввести жорсткий економічний режим. РНБО доручила створити законодавчі акти, які регулюватимуть там економічну і податкову діяльність.
І вже сьогодні Украина продовжує нести надзвичайно важку економічний тягар, не отримуючи жодної копійки ні за електроенергію, ні за газ, за свій рахунок продовжує опалювати Донецьк і Луганськ.